Суди мене, Боже, і розсуди тяжбу мою з народом недобрим, від людини лукавої і злої визволи мене, бо Ти Бог сили моєї. Навіщо Ти відкинув мене? Чому я, сумуючи, ходжу, коли ворог ображає мене? Пошли світло Твоє в істину Твою, нехай вони ведуть мене і виведуть на святу гору Твою і в оселі Твої. І війду я до жертовника Божого, що наповнює радістю серце моє, і буду славити Тебе піснями, як на гуслях. Боже, Боже мій, чому сумуєш, душе моя? Навіщо хвилюєшся в мені? Уповай на Бога, бо я ще буду славити Його, Спасителя мого і Бога мого.